Давай, давай.
Так, значить, розпочинаємо земельну комісію. До розгляду у нас тридцять сім питань. Так що я думаю, що ми їх пройдемо швидко. Зачитувати.
Да.
Так. Власенко Олег Дмитрович відсутній. Так, Тінюков Сергій Володимирович нема. Відсутній. Ситник Валентин, Полухін Володимир Миколайович, Холод Юрій Вікторович, Редька Віктор Васильович присутній, Поправка Ігор Миколайович, Руденко Анатолій Михайлович і Саверський Максим Володимирович.
Присутні.
Є.
Є?
Є.
Так. Порядок денний. Розгляд звернення громадян. Питання перше. Розгляд звернення громадянина Зінченко Михайла Петровича про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі орієнтовною площею нуль цілих дванадцять дев'яносто чотири га за адресою село Сухополова, вулиця Чернігівська, тридцять, строком на сім років та внесення орендної плати сім відсотків від нормативно-грошової оцінки на території адміністративного центру Сухополов'янської сільської ради.
Яка сума сім відсотків? З виплати орендної документи подані згідно вимог чинного законодавства, орендна плата сім відсотків буде складати сорок чотири тисячі дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки в рік.
Це скидку вони мають. Чи так нормально сім відсотків за комісію?
Ну, дванадцять відсотків там виходить сімдесят п'ять чотириста сорок п'ять.
А бумажки хто буде по селу собирати? Кульки, попід болотом ходить уже в коліна там, бутилки пластикові плавають. Поїдьте колись в садибу центральну, подивіться, що там на воді робиться. Це все з магазину йде. Я не знаю. Бомба, Міша.
А, Міша.
А. Не де ж нема.
Бутилки то не із-за того.
Та ну точно, що.
Бутилки там ходять.
Раніше, раніше як получав він по рогах.
Ну, та бутилки ж не летять із магазину, а то люди йдуть і кидають.
Согласен. Согласен. Да хай трошки стимулюють, ну якось некрасиво.
Тож,
Раніше вони хоч щось собирали.
що вони людей будуть стимулювати, щоб не кидали.
Да. Виховувати школи надо.
Ну, до, до школи вже питання.
До клуба теж є.
Ну, громадянин звернувся з заявою про виплату орендної плати сім відсотків.
Де їх, е, да, воно на, на превеликий жаль, де їх немає. Як, на, як у нас люди такі.
Згоден, ну якось.
І самі прибираємо, і робітник благоустрою наш робить там по центральній частині.
Це тут як справа.
За це має місце.
Мені його шкода, чесне слово, Денис Михайлович.
Вони кожне, вони кожне утро прибирають свою територію тут а, біля магазина.
А вони кожен да, да.
Там не треба цього, вони мусорки стоять і мусорки прибирають самі.
Обкошують вони стабільно, ми там.
Ну, а не передать в оренду не буде нічого.
Ні, ні, ніхто не каже, щоб не передати. Ну просто сім відсотків
Виносимо на голосування. Так,
Там,
підтримуємо.
Ситник.
чуєте, Денис Михайлович, я просто звер... ну, звернення таке в розмові було, Зуєва піднімає питання стосовно точки торгівельної, яка в них у Колісниках, вона не раз зверталася і до них, щоб вони її зачистили, там убрали, благоустрій залишили.
Ну, частково, да, я знаю, проблема є.
Да, оце питання.
Частково він прибрав, а на жаль, до, довести до ума ні.
Да. Не до кінця.
І то там і, і, і до Хлібодара звертались, вони допомагали технікою, хоча об'єкт дійсно ж, ну, він на праві власності належить йому, і доприбирати там треба, воно біля старостата.
Да, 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 да. А так. Їм, да. Да.
Є цей момент.
Це і ми їм говорили.
Він запевняє нас, зроблю, зроблю, ну, поки, да, воно ще залишається.
М. А так дійсно вони кожного ранку прибирають, там видно, що є.
Це, знаєте, як коли не будуть люди дивитися один за одним, я приведу такий приклад маленький. Е, коли у Києві їдеш і в окно викидаєш бичок, так тебе наздоганяють.
Кидають назад.
Да, і кидають назад. Так що поки не будуть люди один за одним дивитися, воно таке і буде. Так.
Начнемо кидати курити.
Да не в курінні діло, ну суть же ж не в тому. Так, переходимо до поіменного голосування. Ситник за, Полухін, Холод,
За.
Да.
Редька, Поправка, Руденко,
Наслідки, наслідки середньої освіти.
Да.
Саверський.
За.
Одноголосно рішення прийнято. двадцять п'яте питання. Розгляд клопотання К П «Послуга» Прилуцької міської ради про надання дозволу на розробку е, містобудівної документації, а саме детального плану території земельної ділянки комунальної власності, що перебуває у постійному користуванні К П «Послуга», місце е, видалення відходів, Прилуцьке міське звалище на території Дідовецького старостинського округу номер два Сухополов'янської сільської ради.
Так, шановні депутати, ну врешті-решт нас почули, і питання щодо погашення податкового боргу, те, що ми з вами затвердили ставку п'ять відсотків, що вони на протязі року ігнорували, не сплачували.
Льот тронувся.
Вчора платіж цей надійшов в сумі п'ятсот сімдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят однієї гривні на наш бюджет. Тобі ж ми проаналізували, подивилися, чітко вони розрахувалися, включно по жовтень місяць, вересень, да. Тепер платежі жовтень, листопад і грудень дійдуть відповідно до діючого законодавства. Ну, вони розрахувалися. Наразі податкового боргу нема. Тобі ж та вимога, яка нами висувалася, ними виконана. Тепер, з урахуванням цього, ну, дійсно, давайте підтримаємо, надамо цей дозвіл, хай вони розробляють детальний план. Так чи інакше ми зацікавлені в цьому, щоб там Якщо вони його розроблять, подадуть нам на перспективі на затвердження, що дало змогу там облаштовувати, встановлювати, що вони планують. Е, да, те, що декларується там з тими
Реконструкція сміттєзвалища полігон.
Забор, ліса.
Твердих побутових
сортувальними, да, на
Ну там, да,
відходів.
перспективу.
там кульки літають.
Тому якби е, зараз застережень абсолютно ніяких немає, що ми цей процес е, йому згодили і надали цей дозвіл. От.
Ні, так а ми там яким боком куди ми?
А ми,
Дозвіл на затвердження.
Пока, пока, да.
е, поки наша позиція така. Це нарада, яка відбулася в минулому тижні, що вони нас запрошували в міську раду.
Мгм.
Там е, під'єднався е, представник цього проекту, е, який вони, до речі, декларують, що вони там виграли грант відносно сортування сміття. Він спілкувались ми з ним в онлайні. Е, Він запитав, е, бо я розказав нашу з вами позицію в тому, що коли місто, кажу, напрацьовує стратегію розвитку власну, у нас до нас звернулося, що е, які ми подамо пропозиції до їх стратегії. Ну, одна із них заключалась в тому, що е, ми зацікавлені, щоб на перспективу створити спільне комунальне підприємство по поводженню з твердими побутовими відходами на базі даного полігону, який територіально у нас розташований в землях Дідовецького старостату. Це, як він зазначив, слушна пропозиція, тому що ж зміни до діючого законодавства по поводженню з твердими побутовими відходами, вимоги до полігонів зараз колосальні, що на рівні нашого великого Прилуцького району вони бачать цей полігон базовим, що як вони представили карту, що навіть ці громади навколишні, не тільки ми, а та сама Варва, до прикладу, як вони аргументували, Срібне, Талалаївка, Парафіївка, Ічня, навіть на перспективу возитимуть своє сміття сюди, бо утримати повністю власні полігони, привести їх до вимог, ну, цим громадам не буде до снаги.
Нереально.
Це нереально.
Бо там е, воно повинно в три-чотири етапи відбуватися.
Просто де ми будемо там зібратися. Опять відфутболити.
Е,
Ми, дивись, ми будемо там, якщо все благополучно і е, з- зробимо муніципальний договор співробітництва між е, міською радою і Сухополов'янською, і може на перспективу колись вони е, захочуть, чи ми, чи вони начнуть е, е, строїть мусоросжигательний чи переробний завод настоящий по грантах, як дадуть там чи Данія, чи ще хто-небудь. Тоді ми входимо, надаємо їм свою земельну ділянку, у нас там є скільки, шістнадцять гектарів, да, ні?
да, наша, яка поряд, за очисник.
Наша, е, з- да. І робимо спільне підприємство, там п'ятдесят на п'ятдесят.
Але
І тоді працюємо і щось о, заробляємо. Якщо ми цього не робимо, якщо ми не доходимо до цього, ми нічого їм не даємо.
Ну, у нас є щось, якийсь документ про наміри оці всі на світі.
Ми зараз от, е, будемо
у нас е,
Так давайте Зробимо, тоді положимо.
це Оце ж, оце ж тільки неділю назад ми обговорили, Ігор.
Бо зараз вони наміри ці всі отфутболять і все.
От футбол запускаємо, заплатили, даємо дозвіл.
Ігор, ми ж тільки неділю назад обговорили про наміри.
Ну, скільки раз вони нас кидали?
Ні, ні.
Вони нас, Ігор Миколаївич, вони нас в цій ситуації ніяк не отфутболять, не отфутболять, бо е, підсумком нашої розмови стало те, що я кажу, як ви, хлопці, з нами розрахуєтеся, і далі можна буде говорити і про спільні підприємства, створення, заплатіть податок, і далі ми будемо працювати.
Ну, я зрозумів.
А е, в тому, що ми зараз їх заблокуємо у дозволі на детальний план, це тут не дасть ні користі ні ним, ні нам,
Да, да, да. Ми не, немає, да.
Не нам.
відповідно.
Не туди.
Це призведе до того, що е, зупиниться цей полігон. Кому це буде вигідно в цій ситуації?
Але ж поки не
Нікому.
Ні, ну можна зробити же
буде щось прописано, Ігор,
Але ж, ну
ж договор про наміри, можна зробити.
так, так починаємо, ми ж тільки,
це, це вже буде другий крок, договір про наміри.
Це буде технічна частина.
ми ж тільки неділю назад почали це говорити.
Я їм сказав, будь-які меморандуми з вами, укладання
Так а куди ми спішимо?
Ні, ти не поняв, Ігор.
перспектив, це після
Ні, ми не поняли, а куди ми
Е, По ста...
погашення
Ти не
спішимо?
боргу.
зрозумів, по старому полігону ми зобов'язані їм це надати, по старому.
Да.
Ну, той, який у них у постійному користуванні.
А який у них постійно, це ж ми на цей полігон даємо. А як колись у нас будуть наміри, ми можемо зайти своєю ділянкою. А, а як намірів немає, ми нічого не зробили, ми свою ділянку їм не даємо. Воно, да.
А вже цю нашу ділянку шістнадцять з половиною гектарів, цим активом ми повинні дорожити. Він у нас один єдиний, де залізниця поряд, де є усі комунікації, де і воно в зручному місті, тут уже це зовсім інше питання.
Конечно. Да. Да, да. Да, да, це серйозно, серйозно.
Століття може.
Ні, це серйозне питання.
Так, переходимо до поіменного голосування. Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
За.
Да.
Поправка, Руденко, Савицький.
За. За. Ні, ну молодець, воно неправильно.
Одноголосно.
Договору немає, нічого немає, воно футболить, я тобі серйозно кажу.
двадцять шосте питання, правильно?
Це сто процентів. Ні, треба, щоб бумагу Конечно, треба до кінця доробляти воно, воно не дороблено.
двадцять шосте питання. Розгляд, розгляд клопотання К П «Прилуки тепловодопостачання» про передачу земельної ділянки комунальної власності, що перебуває у постійному користуванні
Та не зроблено. Андрійович, не робиться воно так, повір.
Так а який договор?
К П «Прилуки
Про що договор?
Договор про намір, відображати буде це все.
тепловодопостачання» площею дванадцять,
Я, я вибачаюсь.
Комісію.
Так, шановні, ви.
Ну візьміть, включіть його в комісію, і хай він попрацює, блядь, на, на общественных началах.
дванадцять кома дванадцять тридцять шість га з розташуванням
Ну хай попрацює, ви, ну ви працюєте, і
Так же ж не можна робити.
Так, підождіть, шановні.
провести отчоти постійно.
розташованими об'єктами нерухомого майна, які належать територіальній громаді міста Прилуки в особі Прилуцької міської ради у комунальну власність територіальній громаді мі-, місто Прилуки в особі Прилуцької міської ради, розташованої на території Дідовецького старостинського округу номер два Сухополов'янської сільської ради.
Ну, зараз провалимо. Там провалили, там провалили.
Ну тут ми їм відмовляємо. Об'єктивна позиція, ми з вами про це говорили. Ми не можемо передавати свої земельні ділянки, які в постійному користуванні передані їм, під хоч навіть їх об'єкти, як це мається на увазі очисні. Вони хочуть, щоб ми їм передали в комунальну власність. Це неприпустимо.
Ні.
Залишаємо в постійному користуванні, платять за них земельний податок, тим більше під цими об'єктами по даному кадастровому номеру, площа дванадцять один, ми розробили е, нову нормативну грошову оцінку.
Яку ось е, будемо відповідно невдовзі затверджувати, яка значно е, зросла, і там буде збільшений розмір відповідно і земельного податку. Тому тут відмова однозначно. Я думаю, всі е, підтримаєте цю.
Голосуємо за.
Проти.
Проти?
Пропозицію ви вносите відмовити і
Ні, пропозиції вносимо
Да.
тоді голосуєте за.
відмовити.
Пропозиція вноситься відмовити.
Да.
Так, Ситник проти.
Так і
За.
Полухін.
кажіть.
Ні, за.
За відмову.
Відмовити і
За, від, за
За?
голосуєте за.
А.
відмову за.
Ситник за. Полухін.
За.
Холод. Редька. Поправка. Руденко. Савицький.
За.
Так, е, Рішення прийнято одноголосно. Так, двадцять сьоме питання про затвердження технічної документації по визначенню нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що перебуває у власності ТОВ «Гранова Прилуки» площею десять кома вісімдесят сім вісімдесят шість га для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд переробної, машинобудівної та іншої промисловості за межами населених пунктів на території Малківського старостинського округу номер десять Сухополов'янської сільської ради.
Протоколу нічого не зробив. Зараз працює економіка. От. Економіка. Наша економіка їхня працює зараз по цим протоколам. Буде протокол. Всі питання. Що? За протокол, за нову земельну ділянку, не на стару. А не на стару теж треба
На підставі виготовленої технічної документації по визначенню нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка перебуває у власності товариства «Гранова Прилуки», нормативна грошова оцінка становитиме тринадцять мільйонів чотириста сорок три тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень. Відповідно, земельний податок три відсотки, це буде становити чотириста три тисячі триста сім гривень шістдесят копійок. В порівнянні з попередньою ставкою земельного податку, яка становила вісім тисяч п'ятсот гривень.
п'ятдесят раз.
Мгм.
Четыре года минуло.
Виносимо на голосування. Ситник за.
За.
Полухін, Холод, Редька, Поправка, Руденко, Савицький.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно. двадцять восьме питання. Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою для будівництва та обслуговування будівель торгівлі орієнтовною площею нуль цілих нуль дві сотки в селі Заїзд по вулиці Короткого на території Заїзького старостинського округу номер три та орієнтовною площею нуль цілих нуль два га на дев'яносто п'ятому кілометрі дороги Н нуль сім траси Київ-Суми-Юнаківка Прилуцького району Чернігівської області, поворот на село Ладівщина на території Маськівського старостинського округу номер дев'ять Сухополов'янської сільської ради.
З метою подальшої передачі в користування окремим суб'єктам господарювання виникла необхідність виготовити проекти з метою встановлення меж земельної ділянки, на якій розміщені тимчасові споруди, тобто мафи. Це в селі Заїзд і Масківський старостинський округ, поворот на село Ладівщина.
По трасі Київ-Суми.
Да, вже всі люди питають, коли буде.
Коли м'ясом будуть у вас там торгувати.
Коли нас сюди.
Просто м'ясо.
Так що вас хай приглашають на відкриття.
Таке що. Торговля була.
Так, виносимо на поіменне голосування.
Законно.
Де вода должна була бути заправка.
Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
Ні, ну так.
За.
Поправка, Руденко, Саверський.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Грудовка була.
двадцять дев'яте питання. Про внесення змін до програми з проведення робіт із землеустрою на території Сухополов'янської сільської ради на двадцять четвертий рік.
Куда вона?
З метою виготовлення даних технічних документацій на земельні ділянки є необхідність внести зміни до програми та збільшити обсяг фінансування на десять тисяч гривень.
Там же робота почати грати. Вона підзарядила антирак.
Виносимо на поіменне голосування. Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
За. За.
За.
Поправка, Руденко, Саверський.
За.
За.
Одноголосно.
Запитання, ви на сесію виносите це питання, бо щось поки я не чув. Це зараз перший раз почув. Якщо до...
Ми це с- обговорили ми сьогодні, да,
Сьогодні вже пішло винесемо і на виконком, на
А, це, це терміново. Значить, тоді всі
Добре.
сесію, і на бюджетну комісію буде
питання, які необхідно. Бюджет на,
Відділом воно узгоджене.
виноситися дане питання.
да, бюджет на завтра, а виконком двадцятого. Так що терміново треба підготувати матеріали, щоб я включив порядок і розглянули його перед сесією, і на сесію. Це оперативно все зробити.
Так, тридцяте питання. Про розгляд клопотання Малодівицької селищної ради з пропозицією проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки в комплексі з розташуванням на них е, водним об'єктом, що розташовані на території Малодівицької селищної ради та, Сухо, е, та Сухополов'янської сільської ради
Там склад вже построїли. А склад там вже построєно, да. А вже не надо. Я не знаю.
Ігор Миколайович.
е, площею тридцять один сімнадцять двадцять дев'ять га і площею дев'ятнадцять кома тридцять шість п'ятнадцять га та внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки для рибогосподарських потреб від двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року.
Миколайович, не гудіть багато.
Рішенням п'ятдесятої сесії ми приймали, приймали рішення Сухополов'янська сільська рада про проведення земельних торгів по аукціону з продажу права оренди земельної ділянки для рибогосподарських потреб. Це ставок, який раніше перебував в оренді в товариства «Барс». Проте так як даний ставок знаходиться на двох земельних ділянках, це на території Сухополов'янської сільської ради та Малодівицької селищної ради, виникла проблема у виставленні його на аукціон. Так як один ставок знаходиться на території двох громад, то виникла необхідність внести зміни до рішення сесії та доручити Малодівицькій селищній раді, так як площа земельної ділянки в них більша, ніж в нас, виставити даний лот на аукціон з їхнього боку, але договір буде, в договорі буде прописано один орендар і два орендодавці. Відповідно, орендна плата буде сплачуватися ну, в кожній громаді.
І тут раніше.
Це, да, оптимальна модель, як нам його провести.
Виносимо на голосування.
Довгий шлях.
Да, рекомендована, обговорена
Щоб не виникли проблеми, коли ми виставимо окремими лотами один ставок.
Держгеокадастром.
Так які проблеми у нас? Хоч хтось хоч платять, хоч щось, ну що.
На діяльність. Чи
Ой, Боже, дивись, щоб не
Голосуємо.
Звісно, голосуємо, може хтось і візьме.
світився ти от рибу тільки.
Так, Ситник за, Полухін,
А? Щоб фосфору не світився.
За.
Холод, Редька, Поправка,
За. Смотри.
За, за.
Руденко, Саверський.
За. За.
Так багато риби люди їдять, так фосфору багато, так світиться.
Рішення одноголосно.
Ага.
тридцять перше питання. Розгляд клопотання товариства Ukraine, Ukrainian Network Solutions
Покриття.
для затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду загальною площею нуль цілих нуль одна га для розміщення та експлуатації об'єктів та споруд електронно, електронних кому-, м, комунікаційна, е,
Асоціація.
Комунікація.
КВЕД, що це? Яка розташована на території Замостянського старостинського округу номер чотири, та укласти договори оренди терміном на сорок дев'ять років.
Повторно розглядаємо клопотання товариства «Водафон» з метою затвердження проекту землеустрою та передачі в оренду на сорок дев'ять років земельна ділянка площею нуль нуль один гектар, е, виплата орендної плати дванадцять відсотків, що становитиме в рік чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні сімдесят п'ять копійок.
Ми тоді, ми тоді е, з вами розглядали питання, надійшла на тій попередній комісії пропозиція, щоб ми е, якимсь чином е, внесли зміни в цей договір оренди, передбачили, що вони з урахуванням там, е, як ми планували, індексація, якщо е, проводиться, не проводиться, ну, наприклад, якщо по земельних ділянках сільгосппризначення, індекс там зазвичай один, і вона не індексується. Тут ідуть землі у нас промисловості. І коли проаналізували договір, який пропонується підписати, там наразі це передбачено, що вони, якщо з урахуванням інфляційного коефіцієнта, вони збільшують розмір орендної плати. Ми запросили представника їх, був він у нас. Значить, все ж таки ми запропонували їм формат, ну, співпраці так званих соціальних угод, як ми співпрацюємо з нашими агроформуваннями, коли вони надають допомогу спонсорську з урахуванням там обробляємої площі, відповідно до розрахунку. Що б могли ви запропонувати, якщо в договорі індекс цей передбачений? Вони погодились, ми домовились з ними про наступне.
Е, якщо ми підтримуємо їх клопотання, закладаємо з ними договір оренди, вони декларують, що вони нададуть нам допомогу в розмірі десь до п'ятдесяти тисяч гривень в поточному році на вирішення соціальних питань, освіта, медицина на території цих старостатів. От конкретно по замістю. Давайте нам пропозицію, ми профінансуємо послуги, роботи, матеріали. Ну, в принципі, тому вони виконають це, ну, пропоную підтримати.
Разово, да? А за інші, за інші, Олександр, за інші місця не було розмови, де вони?
Ну, поки на даний, ну і на ті роки декларують. Ну, то це вони, о, ну, виходить ж, за місця вони у нас Сухополова в цьому році і Боршна, там, де встановлені об'єкти, і Переволочка.
Угу.
Виносимо на голосування. Ситник за, Полухін, Холод вийшов, Редька,
За.
За.
Поправка, Руденко, Савицький.
За. За.
За.
Прийнято більшістю голосів. тридцять друге питання. Розгляд клопотання товариства «Агрокім» про внесення змін до договорів оренди землі в зв'язку з проведенням зміни земельних угідь з пасовищ на ріллю. Було змінено нормативну грошову оцінку земельних ділянок, що знаходяться в оренді на території Нетяжинського та Родівського старостинських округів Сухополов'янської сільської ради. І перелік земельних ділянок. Є потреба перечитувати? Перелік, кадастрові номера.
В зв'язку з зміною виду угідь виникла необхідність укласти додаткові угоди. Зміниться орендна плата, орієнтовно за дані земельні ділянки орендна плата буде дванадцять тисяч двісті дев'яносто вісім гривень двадцять копійок в рік.
Виносимо на голосування. Ситник за.
А, а додаткові води на який срок?
Без зміни терміну дії.
А, без змін.
Без зміни. Так.
Це тільки зміна навіть цільового, да? Виносимо на, на голосування.
Зміна виду угідь.
Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
За.
За.
Поправка, Руденко, Савицький.
За.
тридцять третє питання. Розгляд клопотання відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування загальною площею нуль цілих п'ятдесят га для будівництва та обслуговування будівель закладів культурного просвітницького обслуговування село Манжосівка, вулиця Героїв війни, дев'яносто один, на території Дідовецького старостинського округу номер два Сухополов'янської сільської ради.
Документи подані згідно вимог чинного законодавства в будівлі клубу.
І під центром дозвілля, що ми послугу давали.
Затвердити документацію.
Да, Затверджувати, просто коментар.
Так.
Переходимо до поіменного голосування. Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
За. За.
За.
Поправка, Руденко, Саверський.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно. тридцять четверте питання. Розгляд клопотання відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування загальною площею нуль цілих сорок сотих для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування село Заїзд по вулиці Михайлівська, тридцять шість на території Заїзького старостинського округу номер три Сухополов'янської сільської ради.
Аналогічна ситуація, затвердження документації під клубом.
М.
Переходимо до поіменного голосування. Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
За. За.
За.
Поправка, Руденко, Саверський.
За.
Рішення прийнято одноголосно. тридцять п'яте питання. Розгляд клопотання відділу культури і ту- і туризму Сухополов'янської сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування загальною площею нуль цілих тридцять сім сімдесят га для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування село Боршна по вулиці Незалежності, двадцять А на території Валківського старостинського округу номер вісімнадцять Сухополов'янської сільської ради.
Аналогічна ситуація, будівля клубу.
Переходимо до поіменного голосування. Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
За. За.
За.
Поправка, Руденко, Саверський.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно. тридцять шосте питання. Розгляд клопотання відділу культури і тупо- і туризму Сухополов'янської сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування загальною площею нуль цілих шістдесят сім га для будівництва та обслуговування будівель закладів
Я вже закинув, можна вирізати.
Шановні, тихенько, тут засідання йде, не шуміть.
культурно-просвітницького обслуговування село Білорічиця по вулиці Шевченка, двадцять вісім на території Білорічицького старостинського округу номер один Сухополов'янської сільської ради.
Я собі купив такі вага, дуже вона пиляє.
Аналогічна ситуація, будівля клубу.
Переходимо до поіменного голосування. Ситник за, Полухін, Холод, Редька,
За. За.
За.
Поправка, Руденко, Саверський.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно. тридцять сьоме питання. Прийняти в комунальну власність земельні ділянки не сільськогосподарського призначення, перелік кадастрових номерів дуже багато.
дев'яносто п'ять земельних ділянок, які перебувають в оренді та постійному користуванні у ен ге ве у Чернігівнафтогаз. В цьому році ми розробили та затвердили нормативно-грошову оцінку земель промисловості. Тепер з метою укладення додаткових угод М, Нам потрібно в зв'язку з службовою необхідністю спочатку прийняти дані земельні ділянки в комунальну власність.
Да.
Так як в оренду і постійне користування вони передавалися Р Д А, О Д А.
Голосуємо.
Да, дуже
Ситник за, Полухін, Холод,
За.
За.
Редька, Поправка,
Да.
За.
Руденко, Саверський.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Питання розглянуті всі.
Подякую.
Плануємо, так як ми анонсували, дата у нас двадцять друге.